Ну а ми, друзі, повертаємось після невеличкої перерви і, звичайно, будемо ми розпочинати і Музхаб, як вам сьогодні обіцяли, що він у нас буде, а дзвінок у нас уже на телефонній лінії є, і, звичайно, перевіряючи нас чути. Алло, алло.
Всім привіт, всім привіт, друзі.
Привіт, привіт.
Привіт, привіт. Ну а з нами сьогодні на телефонній лінії виконавець DIBROVA. Тобі доброго раночку, і звідки ти нам сьогодні телефонуєш?
Так, де ти перебуваєш? Розповідай.
Доброго ранку всім, друзі. Я перебуваю зараз у Києві, в себе на студії, трішки в процесі запрацювалися і навіть трішечки проспали вам подзвонити вчасно, тому sorry, вибачте.
Угу. Нічого страшного.
І таке трапляється, то не біда.
Як то краще трішки пізніше, ніж ніколи в тому числі. Сьогодні будемо так.
Ніж ніколи, це вірно, так.
Хочеться тебе одразу запитати, скажи, а яким ритмом б'ється саме твоє серцебиття? Тахікардії немає, все в порядку, <laughs> чи можливо уповільнене?
Ні, ви знаєте, з кожним роком воно, в принципі, б'ється все швидше, тому що ми живемо в таких умовах і це як і якісь почуття і стан у нашій країні, тому серце особисто моє б'ється постійно все швидше і швидше, боюсь, щоб не вискочило.
Так. Щоб не вискочило, так, це найважливіше. Якщо стукається, значить це вже дуже добре. Ну і немарно ми про це заговорили, тому що будемо сьогодні прем'єрити твій новенький трек. Хочеться, щоб трішки ти розповів, яким чином вирішив саме написати цю композицію.
Де ж та ідея зародилась, так?
Так, звідки ростуть ноги у цього серцебиття?
Друзі, всі ноги в моїх піснях ростуть від справжнього кохання, від справжніх стосунків, які не всім парам вдається, на жаль, комусь зберегти, комусь побудувати.
Віднайти? Угу.
От. Але ця пісня саме про справжню сім'ю, про справжню пару, не ту пару, де хтось домінує, знаєте, топить своїм розвитком чи амбіціями, а та, де розвиток одного надихає іншого, де ти не виснажуєш близьку свою людину, а навпаки, як говорять, поливаєш її, як квітку, піднімаєш і стаєш для неї цим же маяком і зіркою, що веде крізь темряву.
Угу. Вирощуєш, так.
Тому до цього треба йти і над цим працювати в кожній парі.
Скажи, а ти сам до цього дійшов? Тобто це твої власні десь були емоції, чи ти просто так відчував? Чи ти пережив, так?
Такий збірний образ.
Я так, звичайно, відчував це, я так трішки про себе сміюся, бо вчора буквально з дружиною трішки, ну як би вчив, днів 5 тому трішечки сварились, ну як будь-яка пара, як будь-яка сім'я.
Ага.
І вчора мирилися.
Ну так. Був шкандаль, вчора помирився.
Ага, все, шкандаль закінчився.
Вчора, так, і саме вчора.
<laughs> Так, все добре. От, але, знаєте, ну це праця, це безкінечна праця, над якою постійно працювати.
Угу.
От і ви знаєте, інколи так навіть смішно самому, що розумієш, пишеш такі пісні, а в сім'ї все рівно інколи щось стаються якісь негаразди.
Угу.
І ти ж кажеш дружині, ну почекай, <laughs> ну давай, давай розставимо все по полицям.
Так.
Ну тобто працюю і я, бо ми всі живі люди, і ми всі
Так що,
Угу.
ну так. Так що можна сказати, що останній період замість слів коханий, там котик чи любий, ти чув цап.
можемо помилятися.
<laughs>
<laughs> Ну якось так у нас, да, в кожній сім'ї свої слова, але так.
Якось так сталося. Ага. Свої моменти, так. Сьогодні дуже така хороша дата, тому що не знаю, чи ти звертав увагу, можливо, ти був максимально заруханий. Сьогодні 09.09, тобто ми любимо такі дзеркалочки, і насправді не марно ми сьогодні будемо її презентувати.
Клас.
Скажи мені, будь ласка, я знаю, що в тебе також і кліп є, ти встиг його написати.
Лірик відео.
Так.
Лірик відео, так, лірик.
Лірик відео, так. Я б звернув увагу, що в тебе на шиї є, ну, я навіть не знаю, я бачу там колечко, так, колечко, це якийсь був символ, чи що це таке?
Колечко.
Розкажи, будь ласочка.
<laughs> Мене вже багато хто за нього питає.
Угу.
Питають, а ти розлучений? А що? А це кільце, це кілечко, яке ти зняв з пальця, а це...
Я сподіваюся, ти в Мордор не йдеш з тим кільцем, так, <laughs> як Фродо.
<laughs> Дуже багато цікавить.
Так.
Ні, насправді, ну я не знаю, з одного боку і не хотілося б розкривати цю, це не те, щоб таємниця, але така фішка.
Ага.
<laughs> З іншого боку, нічого тут в цьому такого немає.
Угу.
Це колись моя друга мама, яка в статусі тещі, <laughs> подарувала мені це кільце, і я просто якось, воно мені сподобалось, я його причепив собі на таку цепочку, і мені це дуже сподобалось, на такий ланцюжок.
Угу. Угу, угу. Угу. Так.
Тому мені це дуже, ну не знаю, якось сподобалось. Просто, знаєте, от є такі речі, бувають такі речі, коли тобі от щось до душі.
Угу. Так, символ певний.
От. І неважливо, чи це стандартно, чи це в шаблонах розуміння соціуму, чи не в шаблонах.
Угу. Угу.
От мені так подобається. І все.
Та я художник, я так бачу.
Я його ношу.
Так.
Так,
Так, ну типу так, типу є така так, коротка так.
Угу.
Приказка.
виходить, теща вирішила залізти зятю на шию. А тут таке питання сімейне.
<laughs> Головне, щоб не на голову, ні, але...
Кого теща більше, так, кого теща більше любить? Тебе чи жінку?
Ну так. От. Ну, те, що любить, звичайно, і мою жінку свою, дочку, і свого улюбленого зятя.
Угу. Улюбленого зятя, отут правильно.
<laughs> Да, от.
Слухай, якраз ми трішки про аб'юзивність говорили, ти казав, що має бути 50 на 50.
Так.
Ну і, як завжди, хочеться перед тим, коли будемо прем'єрити, трішки тебе попитати про розподіл тих обов'язків. Що повинен робити він, а що повинна робити вона. Зараз тобі декілька варіантів накидаю, а ти повинен обирати, чи чоловік, чи жінка повинна в сім'ї керувати саме цим процесом.
Так.
Хто повинен у сім'ї мити посуд?
Обидва.
Обидва.
Кому прийдеться, в кого є час, так.
Так.
Я б навіть сказав посудомийна машина.
<laughs> Як варіант.
Ну так, але треба завантажити і вийняти. Це,
Так.
Ну так.
знаєте, ми вже розбаловані досить.
Хто повинен дома прибирати? Чоловік чи жінка?
Що те саме, або-або, тобто у кого є час.
Або-або. Добре. А хто тоді повинен прибити картину?
Ні, ну це чоловік, звичайно. Хоча одного разу моя дружина, я десь був в поїздці, вона забила, якось взяла цвях, взяла <laughs> молоток і забила. Я їй сказав, що це робиться трішки не так, але картина якийсь час провисіла.
Трішки не так, тому ти і ремонт потім почав робити, так?
Так, сказав, дякую, що не в
<laughs>
Так.
проводку.
Так, ще трішки є. Чистити злив від волосся, яке забивається.
Ні, ну коли вже мені говорять, друже, вода стоїть, не зливається, <laughs> тоді, звичайно, я.
Болюча тема. Угу. Так, пора.
А взагалі я стараюся і дітей привчати, і дружину, щоб кожен за собою прибирав.
Угу.
Це норма.
Так, ще два. Викинути сміття. От хто, чиї це зазвичай обов'язки? Чоловіка чи жінки?
Частіше я, напевно, чоловік.
Угу.
Ну, я знаю всіх по-різному, звичайно. Ну, частіше я.
Угу. Ну і останнє, це про святе скажу, тому що зазвичай це роблять на Великдень. Мити вікна. Хто повинен? Чоловік чи жінка?
Якось в моєму досвіді життєвому завжди мила моя мама вікна, наприклад.
В твоєму випадку. Угу. Угу.
В принципі, вже в моєму, як у моїй сім'ї,
Угу.
якби сьогодні дружина, але пару разів мив і я.
Так. Ну, також 50 на 50 пару разів. Це може бути на рік пару разів, <laughs> знаєш, той момент. Ну, супер. Дякую тобі за те, що ти поділився трішки своїм і сокровенним, скажу так, і трішки про ті сімейні речі, які в тебе відбуваються. Але хочеться також і тим сокровенним поділитися із усіма нашими слухачами, тому що будемо зараз прем'єрити і на сам кінець будемо тебе просити.
Так, просто так тебе не відпустимо і, звичайно ж, побажання для наших слухачів.
Друзі, вибачте, не почув зв'язок проблеми з зв'язком, алло.
Ага, перебило.
Побажання для наших слухачів на сьогодні.
Побажання для слухачів і будемо прем'єрити твій трек.
Добре, я нічого не почув, бо зв'язок, але я дякую вам за ефір і радий вам представити, шановні слухачі, тому підписуйтесь, слухайте і слухайте українське, і
Перебиваю.
Ну, а що ж, друзі, я нагадую, що з нами сьогодні на телефонній лінії прямо із Києва був DIBROVA.
допомагайте нашим Збройним силам.
Тобі дякуємо за те, що завітав. Ну і, звичайно, переходимо ми до серцебиття.
Давай.
Слухаємо.
Ми все разом пройшли, лікували шви, що лишила доля, доля нам на серці. Та все в житті бува, ранять ті слова, від яких немає ліків у аптеці. А може я, а може ти, один для одного в житті ми маяки. А може ти, а може я, лише любов дарує нам серце биття, серце биття. Ми разом берегли почуття палки, щоб через роки удвох, удвох летіти, знай, де б ти не була, я твоя стіна, ти моя одна, одна у цілім світі. Одна і на все життя, знаю, інших таких нема. Навіки разом склалися пазлом. Чуєш, мила моя? А може я, а може ти, один для одного в житті ми маяки. А може ти, а може я, лише любов дарує нам серце биття. А може ти, а може я, наша любов дарує нам серце биття.